Це записано в Якова з першого розділу. Майте, брати мої, повну, майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте в усякі випробування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість. А терпеливість нехай має чин досконалий, щоб ви досконалі та бездоганні були, і недостачі ні в чому не мали. А якщо кому з вас не достає мудрості, нехай просить від Бога, що всім дає просто та не докоряє, і буде вона йому дана. Але нехай просить із вірою, без жодного сумніву. Бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, яку жене і кидає вітер. Нехай бо така людина не гадає, що дістане від Господа. Двоєдушна людина непостійна на всіх дорогах своїх, а понижений брат нехай хвалиться високістю своєю. Сідайте, будь ласка. Я думаю, що ми зрозуміли із сьогоднішнього служіння і вранці, і вечором. Мабуть, завжди ми говоримо про вірність, правда? Вірні, вірному бути, дай тобі, мій Боже. Ворог лютий хай не переможе. Але, як казав Вількерсон, я одну з проповідей слухав, я не так багато його проповідів слухав, але деякі проповіді такі знаю, він казав, що нема сьогодні чим хвалитися. Хваляться люди сьогодні, що в нас такий час живемо ми, що цивілізація, ростемо, що наука, наука шагнула вперед. Але в християнств-, в християнстві він сказав, що нема нам чим так хвалитися, як сьогодні може більше плакати. Він так і сказав, більше плакати сьогодні. Я думаю, що ви знаєте цього мужа Божого. Браті і сестри, ну, все-таки ми йдемо вперед, і Господь добрий наш, Він нас наставляє, Він нас учить, Він нам нагадує сьогодні, направляє нас. І якщо ми покірні, послушні, то ми поправляємо своє життя, правда? І є можливість, поки є у нас ще дихання, розум, де ми чуємо, то у нас є можливість і поправити наше життя, і наші світильники. Так багато було сказано, я так, знаєте, думками своїми проходжу, що б хотілося нагадати, так як вчора було у нас хрещення, і ця приємна така, я сказав би, не то що новина, а приємні такі наші бажання, вони виконуються, що нас церква поповнюється спасенними. Бог робить свою працю, Слово Боже сіється сьогодні, тому що написано в Слові Божому, що небо і земля пройдуть, а Слово Боже не пройде. Він сказав, що буде проповідана ця Євангелія скрізь, по всьому світу. І він сказав, я сьогодні нагадував вранці трошки, що ми йшли, говорили і навчили. І хто покається і хреститься, буде спасенний. І Слово Боже каже, ідіть і научіть і хрестя їх во ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа. Чому я на це так звертаю увагу, браті і сестри? Тому що ми, християни, люди віруючі, сьогодні так багато дуже різних конфесій є, які говорять, що самі вони, може, правильно несуть якийсь відтінок чогось, якоїсь істини. І навіть тут, в Америці, зовсім недавно я мав зустріч з одним чоловіком, який він говорив, що треба хрестити людей тільки во ім'я Ісуса Христа, не во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І тому я думаю, що ви відчули, коли на березі питали, хрестим вас во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Яка різниця? Хрестить тільки во ім'я Ісуса Христа і хрестить во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Я не буду сьогодні багато на цю тему, на, на цю думку говорити, але просто скажу, що Христос так повелів, це перше, послух до Слова Божого. Бог проявив себе у трьох лицях. Для того, щоб достати людину, щоб спасти, Бог проявив себе. Ми знаємо, що Бог як Творець, Бог послав Сина Свого, який війшов через людину, став подібним до людини і взяв наші гріхи, і ми це вірою, вірою приймаємо. І прийшов час, він каже, що я умолю Отця, і Духа Святого він пішле. Праця Духа Святого завжди була ця Божественна Троїця. Поэтому оце дія Божа. Що стосується відносно там, де апостол Петро в дії святих апостолів сказав тим людям, які в день П'ятидесятниці, коли Дух Святий зійшов на те місце, або, будемо говорити, на землю Дух Святий зійшов в той час, і де вони були зібрані на тому місці учні, чекали цього приходу Духа Святого, то Бог дав їм дарування. Ми знаємо, що навіть дав дар мов, не дар язиків, як ми говоримо сьогодні, а мов, інших мов. Говорили вони там із Фригії були, із Каппадокії, з Азії, з куди хоч, і всі чули їх на своєму, на своїй мові. Це дар був. Іному дається дар, не всім даються дари. Я знаю таких людей, я вже не раз говорив, що які мали такі дари, які Бог посилав іностранні в той час, коли нас були, знаєте, в кожному вокзалі десь іностранний зал десь, там такі буде, іностранці приїжджали, тільки пускали. І Бог посилав чоловіка, і він говорив на їхній мові, кажуть, звідки знаєш? Бог дав, давав дари. І Бог сьогодні дає, Бог використовує. Но не про це хочу сказати.
Люди в той час були набожні, зібралися, прийшли на поклоніння в день П'ятдесятниці. За П'ятдесятницю я не буду говорити, тому що ви знаєте, це день подяки був, де люди сходилися, відміряли від Пасхи, або, будемо говорити, від першого снопа, сорок дев'ять днів на п'ятдесятий приходили, приносили поклоніння Богу, жертви і тому подібне, хлібне приношення, і потрясали цей сноп перед Господом. Але в той день Господь зіляв Духа Святого, і ті люди, коли Петро встав, перед тим Бог говорив до тих людей на їхній мові, вони стали каятися, вони стали умолятися серцем. Що нам робити? То, що ви кажете, це дійсно так правда. І вони говорять, це виконалось то, що сам пророк казав, такий, такий, я це не буду цитувати сьогодні. Вам ж треба сьогодні покаятися, звернутися до Господа і прийняти Ісуса Христа. Ці люди знали Бога. Вони були євреї або то походження, які набожні люди, вони знали Бога. Вони знали Духа Святого, дію пророків Божих знали. Но Христа вони не признавали, як і деякі сьогодні євреї не признають Христа. І навіть сьогодні євреїв хрестять во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, тому що вони не признають. Сьогодні є євреї-атеїсти. Їм теж треба хреститися во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Но ті люди набожні євреї, вони хрестилися, що їм потрібно було ще? Христа прийняти. Вони були набожні, вірили в Бога, жертви приносили, в Духа Святого вірили, пророків знали, вірили в силу Божу. А от не вірили в Христа. І Петро казав, що оце той, котрого відкинули, той, котрого він прийшов, і він віддав своє життя, і Бог його воскресив, і він сьогодні є живий. І він післав цю обітницю на землю. І оце, що ви бачите, це є то, що Господь зробив, і вам треба покаятися, хреститися во ім'я Отця, во ім'я Ісуса Христа. Це для того, щоб ми розуміли, хто буде, може питати, або ми не євреї, ми не знали Господа раніше. Нам Господь відкрився у цій Божественній Тройці. І це дуже для нас важливо для того, щоб ми розуміли, щоб не було ніяких непорозумінь. Браті і сестри, я хотів би продовжити нашу думку, яку браття сьогодні вже говорили від самого початку. Щоб бути вірними Господу, якому ми пообіцяли наше життя, якому ми пообіцяли служити, це не так просто, знаєте, це є Бог. Я в п'ятницю нагадував і хочу нагадати всім нам сьогодні, я чув теж проповідь одного брата, який сказав такий приклад з одного чоловіка, який Був покликаний, щоб працювати у християнській такій, я сказав, медіа, телебаченні, для того, щоб робити програми для людей, щоб люди слухали проповіді, служіння. І цей менеджер, який шукав такого чоловіка, який міг це робити, він довго шукав, молився до Господа, і в церквах молився. Це американський такий приклад. І він каже, що одного разу мати підходить і каже, мій син зможе оце робити, цю програму вам. Він дуже хороший комп'ютерщик, він християнин, він то. І він був покликаний до цього менеджера, і він з ним поговорив і каже, от тобі матеріал, от тобі є. Вибери, зроби передачу, як ти вважаєш правильно, зроби якби екземпл, щоб ми побачили, як ти будеш працювати. Дали йому додому. І він дуже добре зробив і вчасно, навіть попередив час, і все зробив, як, як треба. Навіть він не ожидав, що так можна зробити добре передачу, як він зробив. І він навіть зрадів і дзвонить йому, каже, що ти прийнятий на роботу з такого-то числа, або тоді-то приходиш на роботу. Тебе буде свій кабінет, тебе буде все. Но прийшов той час, цей юнак не прийшов, чи цей чоловік не прийшов. Він йому написав ще раз меседж, на другий день він не прийшов. І так він не прийшов. І він його став шукати. Знайшов, бо він не відзивався. І коли він до нього прийшов, і каже, що сталося? Ти ж такий спеціаліст, нам треба, каже, діло треба робити Боже. І він, знаєте, що сказав? Я не зможу там працювати. Я не, я, я не буду корисний для вас. А чому? Тому що я живу не християнським життям. Я дивлюсь не то, що треба, я роблю не то, що треба. Мої очі шукають не то, що треба. І він називає там ті сайти, які він ходить, які він займається, і каже, я не можу. Це ж, каже, треба бути святим, треба бути Божим чоловіком. Це треба людям проповідувати, це треба робити таку справу, я не зможу. Я не в деталі сьогодні не, не роблю такі, знаєте, що сказав той чоловік тому хлопцю. Я думаю, може він сказав, що треба покаятися. Я не про це говорю. Чи в нас є таке розуміння, що ми діти Божі? От ми сьогодні вечеря Господня простягли наші руки. Чи ми думали, що ми щось бачили, що ми щось слухали, що ми щось робили, що ми спеціально це робили, шукали? Ви знаєте, є люди, які спеціально ховаються, щось роблять і думають, ніхто не знає. А вже про Боже, я вам скажу, вони не думають. От, хіба то, як я одному чоловіку сказав там, ну знаєте, сьогодні браття говорили теж, що в земному ми воюємо, маємо боротьбу земну з чимось, а тут духовна боротьба. Нам покажуть на маленький якийсь наш прогріх, і ми так, знаєте, обурюємося. А хіба ж це гріх? Якби ж то це гріх? Я одному брату сказав, а він каже, Лиши, треба щось більше дивитися. Я хочу ще раз сказати, браті і сестри, якщо ми у маленькому не можемо бути вірними, у великому ми не зможемо. Нам хочеться таке щось велике, бачить таку різницю велику, таку, такий, знаєте, якийсь противовес. Оце діло Боже. А це хіба діло Боже, що нам треба десь там нагнутися, мусор підібрати, не кинути його, а підібрати. Що нам треба покоритися чомусь. Якщо в нас нема страху Божого, я вам скажу, в маленькому, то ми в великому обманщики. Не обманюйте самі себе, що ви духовні. Якщо ви телесно, фізично не хочете проявити себе у чомусь доброму або християнському, перетерпіть, як ми сьогодні чули. Оцей чоловік поняв, зрозумів, що він буде обузою, що він недобрий чоловік, що він сам себе осудив. То я вам скажу, що може він покаявся, я, я кінця не знаю, та не, не говорилось про нього більше, про цю, цю людину. Але наскільки ми сьогодні наш, я сказав би, ну не комп'ютер, а наш якийсь там, наш щось якийсь показує сенсор, що ми не на тому рівні, у нашому серці, чи є та жилка, недостойний я. Ми сьогодні приймали е, хліб, чашу, а Слово Боже каже, хто буде їсти негідно, хто буде підходити до цього неправильно, від того у вас і вмирають, і боліють. І хто це робить, то має суд, каже, Бог буде вас судити. А якщо ми самі себе судимо, приходимо, чому каже, готовтеся до цього, до цієї вечері, готовтесь, коли сходитесь, ви роздумуйте, ви, треба готуватися не тільки в останній день, коли ми, в нас ломання, і ми готуємося. Ми повинні готуватися після ломання уже сьогодні, після ломання на вечірню ми повинні бути готуватися до слідучого ломання, щоб бути. Ну, часом не звертає ніхто увагу на одежу, як ми ходимо. У нас дом молитвений тут, дім молитви. Хтось рахує, що це приміщення, це можна як хоч заходить сюди, як хоч собі вести собі. Не в укор, вже не раз говориться, що батьки дивляться за дітьми своїми, хай мають вони учаться страху Божому. Каже, Соломон каже, научіться страху Божому. Як його навчитися, сказати, от страху Божому? Якщо ми не будемо казати, якщо дійсно батько стоїть собі десь тут у дверах, а діти по лавках бігають і мікрофони рвуть, а йому все одно. Те ж то діти. Да, тішить нас, коли нам кажуть, вони колись виростуть, вони будуть проповідниками. То добре, що вони виростуть проповідниками. Якщо ми будемо спиняти їх, якщо ми будемо напевняти їх, якщо будемо направляти їх, а якщо ми не будемо направляти, вони ой, виростуть, ой, дадуть жаху. І дають такі, які неуправляємі. Це наші діти, браті і сестри. Тому Слово Боже каже, що двоєдушна людина От ми пообіцяли Богу служити, а не служимо. Не йдемо Божою дорогою. А може, тайно живемо одним життям у церкві. Да, в церкві приємно, ви знаєте, говорить і всі віруючі, гарні люди. Даже я, ви знаєте, не осуждаю, але я був у таких церквях, де кажуть, скажіть, що вас любить Бог. Поверніться друг другу, скажіть, що вас любить Бог. Як у церкві всі знають, що любить Бог. В даунтаун підіть, скажіть. Там посидіть, поговоріть. Якщо нема що говорити, то... Але нас Бог любить, ми самі ми бачимо, що Він навіть не воздає по нашим ділам, не по нашим заслугам, а милість Божа проявляється. Якби це так Бог проявляв себе, як Ананії і Сапфірі, я не знаю, що було б. Здається, що такого зробили вони страшного? Продали свій маєток і часть грошей забрали собі, а остальне віддали в ніг апостолів. О, як багато дали, продали свій маєток. Хто вам внушив сказати, що ми все віддали? Я часом поражаюсь тими людьми, які кажуть, десь я жертвую, я даю, я десь там, ніхто не знає. Може і таке. Но я такі знаю, що не дають. У церкві ні коп'я не дають. От списки сьогодні дали нам у церкві, а там люди, ніхто. Є такі люди вже довгі роки, а він в церкву навіть і не думає давати. І не хочеться нагадувати, чим живеш, брате, сестро. Я думаю, що багато деталей таких мелочних є, яким ми служимо, і нам здається, що це просто так. Але Господь, Господь дивиться. І чому написано таке, що не буде така людина успішна в другому перекладі? Ну, не буде успішна. Ми сьогодні рахуємо за успіх, якщо добра машина є, добра хата, гарно відпочив, ну, достаток є, це наш, наш успіх. Ні. Це рано, рано чи пізно воно може так раз і від нас від, від, відпливти. Це не успіх. Успіх наш християнський в тому, ми співаємо такий псалом, жить для Ісуса, з Ним умирать. І там каже, стоїть за це боротися, стоїть за це життя віддати. От дивіться, що я люблю нагадувати, що християнство це саме має сильну ідею, віру. Бо, як називають, ми віримо, надіємося, розуміємо. І за цю ідею християни помирають. Нема сильнішої ідеї у світі, за що померти. Да, умирають там за гроші, воюють, ще щось шукають собі, славу якусь. Но за Ісуса Христа ми, християни, можемо, ми хочемо померти.
Чому? Тому що ми розуміємо, що це життя коротке, ми сьогодні чули. Брань коротка ця на землі вона в нас буде, а остання наша вічність. І тому стоїть за це життя віддати, браті і сестри. Стоїть сьогодні викинути це все. Нам Господь багато що дав. Нам Господь сьогодні дав так стільки, що ми, стільки ми не чекали. Хоча я люблю нагадувати сьогодні, особливо молодь наша, діти наші, ми благословенні, я благословенний. Мої батьки цього не знали, вони цього не мали ніколи. Вони в тяжких жили в умовах. Молилися Господу, просили, хто сьогодні казав, щоб ми сьогодні побачили такий час. І Господь нам дав. Ми не знаємо, що далі буде. Ми не знаємо, що ми вимолимо для наших дітей, які вони будуть християни. Якщо ми сьогодні опускаємося нижче і нижче, нижче, як казав Вількерсон, нам треба плакати. Нема чому радіти. І багато хто плачуть, але ми тішимось з того, що Господь спасає, браття і сестри. Я хотів би, щоб ми не зупинялися. У християн нема зупинки. Як ми сьогодні, брат Віктор говорив, у християн нема того, щоб вже я закінчив воювати і все. Ні, нема такого християн. Ми повинні йти вперед. Ми повинні йти, йти далі. Що ж таке для нас, християн, успіх? Написано для Ісуса Навіна, сам Бог сказав, коли Мойсей відійшов або пішов на гору, і вже Ісус Навін прийняв служіння, то Він каже, що я буду з тобою, але ти каже, будь твердий, мужній. Твердість духа – це не упрямство. Твердість, знаєте, у вірі, твердість у вірі – це то, що ми проявляємо в боротьбі проти гріха. Нелояльність, навіть не демократія, а твердість проти, противостаньте твердою вірою. Що таке тверда віра? І він убіжить від вас. Нелояльна, а може якось обійде, а може обійде. Ні, браття і сестри, каже, будь твердий і мужній. А саме головне, каже, що ти досліджуй Писання, вникай в Писання, живи Писанням, хай не ця книга уст не відходить від твоїх уст день та вночі. Навчайся в ній, і ти будеш успішний. Читаємо в першому псалмі, каже, блажена та людина, яка постійно пробуває при тих потоках водах, яка постійно е, перебуває з Господом, каже, і все їх часто є, родить або дається йому, і йому щастить. Другий переклад каже, і вони мають успіх.
Ми маємо успіх. Але перш за все, ми повинні довірятися Господу. Ви знаєте, не раз нам читаються слова, що перш за все шукайте Царства Божого. Тобто, там Слово Боже каже, що перш за все шукайте, що подобається Господу. Треба воно Господу? Чи Господь це хоче від нас, чи ні? І тоді каже, що Господь подбає за наші і комори, Господь подбає і за одіж нашу, і за наш дом, і за наш бізнес, якщо ми будемо дбати про Боже, браті і сестри. Господь хоче, щоб ми прикладали до цього зусилля. Ми шукали перш за все Господа, не ж свого шукали. Господь любить нас, браті і сестри. Я хотів би, нам сьогодні дуже вже було багато сказано за цей, за цей день, за вчорашній день. Я хотів би, щоб наша церква була живою, щоб вона була світлом. Ми часто говоримо, де Іван пише, якщо ми ходимо у світлі і перебуваємо з Ним, то ми маємо благословіння. Але коли, ти, коли ми ходимо не у світлі і не перебуваємо в нім, то ми маємо прокляття, браті і сестри. І те, те слово, де ми читаємо, що юнаки, ви сильні, воно, це є період, знаєте, от наші діти, які прийняли водне хрещення, це ще діточки, кажуть, пишу вам діточки, бо вам прощені гріхи. Оце вони сьогодні діточки. Хтось, може, вже в старості, а може вже молодий, прийняв хрещення десь у чотирнадцять-п'ятнадцять років, може хтось і вісімнадцять, може зараз двадцять, і він упражняється в Слові Божому, він сильно духовний, він перемагає, він цей світ перемагає і каже, це вже юноша. Є і батьки духовні. Каже, пишу вам і батьки, ви знаєте безначального. Ви не думаєте, що як молодий чоловік покаявся, це вже сильний він. Ні, це дитинка ще. Це наші діти покаялися, прийняли водне хрещення, їм треба рости, щоб вони стали потім дорослими. У духовному житті є теж зріст. Ніколи діти наші не виростають, родяться великими. Хоч часом буває таке, що дитина вже якась каже, я вже великий. І так до батька вже голову піднімає, я вже розумніший. Ти ще дитина. Так, так і духовно само, браті і сестри, я дякую Богу, що Господь народжує ці серця. Хай Господь зробить їх, щоб вони би стали юнаками. Дасть їм період, щоб він не взавтра вже. Бо хтось подумає, що вчора покаявся, завтра вже він юнак, то позавтра ти вже будеш стариком. Такого нема в Біблії. А щоб стать рости і духовно рости правильно, треба правильно питатися, правда? Ото, браття і сестри, я хотів би, хто прийняв водне хрещення, не оставляйте собрання.
Робіть добрі справи. Живіть згідно Євангелія. Живіть церквою, живіть Словом Божим, живіть Ісусом Христом. Ви будете питатися, ви будете рости, ви будете розуміти Слово Боже. Господь буде вам відкриватися, Господь буде давати силу вам для переможного життя. Кому скоріше, кому менше, більше, але Господь буде вас вести. Але щоб стати вам дорослими, щоб перемогти того дьявола, вам треба буде ще бути під опікою церкви, під опікою тих людей, які можуть вам допомогти. Не старайтесь самі щось зробити. Хай Господь допоможе, научить вас. І коли ви станете вже як тими отроками, а потім станете юнаками, це станете сильнішими, тоді будете сильними. Я думаю, що юнаки фізично самі сильні. Я колись думав, як приїхав до Америки, я не відчував, що я слабію. Але коли вже постало мені за п'ятдесят і підходить до шістдесят, я побачив, що я став падати на силах фізично. І я вам скажу, що юнакам треба рости. І саме прекрасна така пора в християнстві або в духовному житті, це коли ти людина зріла, духовно зріла, ти зрілий юнак, то у тобі Слово Боже пробуває, Слово Боже каже, ви юнаки, тому що Слово Боже у вас. А якщо його нема, якщо ти ніколи не читав його, не молишся, тільки думаєш про роботу, думаєш про бізнес, думаєш про щось інакше і шукаєш, гонишся, не ростеш духовно. В служіння не ходиш. І я хотів би, щоб вас особливо бачили ми в служінні. На молитвах, особливо в п'ятницю, приходьте на молитві, сідайте поближче, моліться, укріпляйтесь Господом, і ви побачите від духовний зріст. Не робіть двоєдушне життя. Не ховайтеся сьогодні від когось, не робіть недобрі справи. Подальше від гріха, подальше від соблазнів, подальше від цього світу. Не любіть цього світу, Слово Боже каже. Там нема нічого доброго. Хоча так, так багато є того, що ми хочемо сьогодні. Хай дасть Бог мудрості, щоб нам правильно розуміти, правильно дивитися і правильно йти. Ми зараз будемо молитися, браті і сестри. Я хотів би, щоб ми мали дійсно успіх в нашому житті. Щоб ми не були дво, двоєдушні. Як страшно, уявіть собі, чоловік, а в йому два чоловіка. Один туди хоче, другий туди. Тяжко так жити. Чому Біблія і спонукує? Навіть люди женяться і стають одне. Так Слово Боже каже. Стають одне. Якщо вони не стають одним, та сім'я проблемна. Ой, проблемна.
Так само і ми, ми стали з Господом. Якщо ми не двоєдушні, ми з Господом, нам буде легко йти. Навіть в труднощах наших Господь нас проводить. Я прочитав, каже, що трошки потерпимо ці утиски і будемо раді йти далі. Хіба таке життя? Ніколи істинний християнин він не буде нарікати на свою долю. А чому? А чого? А за що мені? Ніколи істинний християнин так не скаже. Це тільки скаже той, який не думає про те, що Господь бачить і дбає про нього. Я хотів би молитися про це і просити у Бога, щоб Господь благословив нашу церкву, благословив всіх наших, наші сім'ї, наших дітей, наші родини, наших близьких, щоб Господь приводив, спасав, щоб вони любили Господа. І Бог благословить. Чому ж написано, я люблю нагадувати, каже, любіть Бога всім серцем своїм, всім розумінням своїм і всією душею своєю, і ближнього свого, як самого себе. Самого себе. Провірте, як ви любите. Якщо ви мало любите себе, вчіться любити. А любіть себе – це дивіться за собою. Не будьте якимось нерахою, таке слово є. Дивіться за собою, щоб ви дивіться. Одягніть себе. Зробіть тим, ким хоче вас Господь бачить. І ви зможете проявити це і для других. Хай Бог благословить. Подякуємо нашому Господу за цей день, за ці служіння, які ми маємо. Амінь.